Звідки у вашої тещі квартира за 150 тисяч у французькому кварталі?
Стала директоркою фірми, а ця фірма почала ганяти через кордон героїн у дуже великих розмірах. Тому ми...
Фірма займалася контрабандою.
Ну, я вам не можу цього коментувати.
Вы думаете, мне не стыдно ездить на Бентли?
Як всі люди на той час, як хтось виживали, да?
Привіт! У нас сьогодні для вас історія про нових митників. Ну, тобто як нових, про старих із новими посадами.
А ще про Бентлі, квартири на тещі і навіть історія про півтонни героїну.
Ну і перевірте, чи не забули ви підписатися. Це така червона кнопка під цим відео. І тисніть палець догори, якщо вам подобається те, що ми робимо.
І ще поширюйте серед друзів.
Привіт! Це програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Я Денис Бігус, і в нас сьогодні експериментальний формат. Ми будемо не показувати сюжети, а розповідати історії. Зараз іде масштабне оновлення митниці. Почали з центрального керівництва, його вже оновили, а тепер центральне керівництво, так би мовити, зі свічкою в руках шукає керівників на регіональні митниці, ну і далі вниз сходами. Ідуть конкурси, ідуть співбесіди, ідуть ефіри з людьми, які розповідають про даєш нову чесну митницю. І, звісно, такий процес привертає нашу увагу. І тому, що на конкурси подаються нинішні митники, які сподіваються залишитись в системі. І тому, що взагалі якось давно ми не дивились, як на митниці живуть. Спойлер, офігезно живуть. Процент жиров у маслі такий, що то не масло, то просто смалець. Отож, шановна редакція, в сенсі ми, перевірили кілька десят митників. І сьогодні будуть декілька історій про відважних і чесних людей на невдячній державній службі. Це сарказм. Сподіваємось, ці історії призведуть не лише до бурі в коментах. Про коменти. Побачив – коментуй. Хочеться висловитись – не стримуйся. Не можеш прокоментувати, тому що дивишся в телевізорі, підпишись на YouTube і коментуй там. А й до правильних питань до наших персонажів на офіційних співбесідах.
Енергетична митниця. Ці два слова для більшості із вас прозвучать мало знайомо і мало цікаво. Що ж, давайте почнемо інакше. 111 мільярдів гривень. Так цікавіше, правда? 111 мільярдів. Стільки на рік збирає у бюджет енергетична митниця. Це третина зборів усієї митної системи. Енергетична митниця – надзвичайно впливовий підрозділ. Вона контролює проходження кордону і збирає митні платежі за такі товари, як паливо, нафта, газ і електроенергія. Це вони можуть вгатити українському «Нафтогазу» 8-мільярдний штраф за те, що він не визнає і відтак не розмитнює несанкціоновані поставки російського «Газпрому» на непідконтрольні території. Це їхніми руками СБУ може заблокувати імпорт скрапленого газу, перерозподіляючи ринок під фірми, пов'язані з кумом Путіна Медведчуком. А це Це нинішній керівник енергетичної митниці Андрій Хом'як. І якщо зараз комусь із вас здалося, що ви його вже десь бачили, то ні, вам не здалося. Бачили. У цій самій програмі 3 роки тому. У вашої мами, яка в податковій працювала, у неї звідки гроші на квартиру на Філатова? Вона 4 мільйони коштує. Тоді Хом'як ще не був керівником, він був заступником керівника. І нашу увагу привернула велика кількість майна, оформленого на його маму-пенсіонерку. За кілька місяців до виходу на пенсію на неї оформили кросовер Kia Sorento, тоді абсолютно новий, а це під 40 тисяч доларів. Їздити на ньому, звісно ж, стала не мама, а сам митник. Тоді ж вона стала власницею квартири у київській новобудові. Однокімнатна, але у бізнес-класі. На той момент це близько 60 тисяч доларів. Квартиру їй нібито подарували. Чому нібито? Бо дарувала односельчанка батька Хом'яка, котра нам не змогла пояснити ні звідки, ні нащо.
Знаєте, ця тема закрита, і я зараз на ці питання не хочу вам відповідати.
А трохи згодом мати Хом'яка придбала ще одну квартиру на понад 100 квадратів у житловому комплексі «Французький квартал». Теж бізнес-клас, центр Києва, за тодішніми цінами щонайменше 150 тисяч доларів. До виходу на пенсію мати Хом'яка працювала у податковій, на хорошій посаді. Вона очолювала відділ контролю за фінансовими установами. І на хорошій зарплатні. Остання перед пенсією близько 1 тисячі доларів на місяць. Але квартира плюс квартира плюс машина – це докупи 250 тисяч доларів, тобто зарплатня за 20 років. Добре, викинемо нібито подаровану однушку за 16 років. Сам Хом'як, судячи з його декларацій, заробляє небагато. За останні 5 років його зарплатня коливається від 9 до 18 тисяч гривень на місяць. І якщо вірити його ж деклараціям, у нього немає нічого свого, окрім старого гаража. Дружина митника – нотаріус, але офіційно не надто успішний. Її річний дохід коливається від 170 до 270 тисяч гривень, тобто максимум 23 тисячі на місяць. Більшу частину такого заробітку має з'їдати оренда її офісу. Він у неї в самому центрі Києва. І регулярні закордонні мандрівки. Банальні Єгипет, Францію, Італію навіть не рахуємо. Тут що не рік, то Дубай, Таїланд і Монако. 3 роки тому, коли ми робили перший сюжет, Хом'як обіцяв усе пояснити.
Подготовьте, пожалуйста, соответствующий журналистский запрос. По всем пунктам я вам дам информацию.
Але натомість ми отримали банальну відписку. Мама не дозволяє митнику розмовляти з журналістами про її майно. Вочевидь, усі ці факти не викликали у керівництва Хом'яка особливого здивування, тож він продовжив працювати на керівній посаді в енергетичній митниці, а його родина продовжила обростати нерухомістю. Знову у французькому кварталі, знову на родичку, знову без натяку на співмірність з такою покупкою доходи.
Улітку 18-го року на 70-річну тещу Хом'яка оформили двокімнатну квартиру у тому ж комплексі у сусідньому будинку. Ринкова вартість близько 150 тисяч доларів. Теща митника, нині пенсіонерка, раніше мешкала у невеличкому селищі міського типу на Рівненщині, де, за словами її односельчан, була вчителькою у школі. Після виходу на пенсію теща навіть оформила собі ФОП – здавати в оренду нерухомість. От тільки податковій нічого не відомо про її доходи від бізнесу за останні 10 років. Чи про будь-які інші доходи, які мали би пояснити таку покупку.
Знову до мене.
Да, ми знову до вас. Ми знову до вас із майже з однаковими запитаннями.
Давайте в письмовому вигляді.
Та я ж пам'ятаю, як ви на письмові відповідаєте. Звідки у вашої тещі квартира за 150 тисяч у французькому кварталі?
Пишіть, будь ласка, письмовому вигляді.
Я вам уже писала 3 роки тому письмові запити.
Або до неї, або до неї зверніться. Дякую.
Ну ви ж на них не відповідаєте. Я пам'ятаю, як ви на нього відповідали минулого разу. Сьогодні Хом'як керує енергетичною митницею у статусі виконуючого обов'язки. Уся митниця у процесі реформування, і всіх керівників підрозділів обиратимуть на відкритих конкурсах. Якщо конкурсній комісії доведеться співбесідувати Хом'яка, дуже радимо попитатися за фінансові пригоди двох пенсіонерок у його родині.
А ця студія для того, щоб я сказав, що в нас з'явився YouTube канал, і вам треба на нього підписатись. Навіть якщо ви зараз думаєте, ей, я бачу це в телеефірі, навіщо мені ще YouTube? Слухайте, в Ютубі в нас набагато більше проєктів, ніж ми показуємо по телебаченню. Крім того, в Ютубі все це можна коментувати, самовиражатись, хейтити, підтримувати і, звісно, репостити. Тому, мерщій, підписуйтесь на наш Ютуб канал і продовжуйте дивитись цей ефір.
У листопаді минулого року на митниці створили новий структурний підрозділ – Чорноморський. Це об'єднана митниця з Херсонської та Миколаївської областей, довжелезна берегова лінія і величезна кількість вантажів, які везуть по Чорному морю. Тепер все це контролює одна митниця – Чорноморська. Нині виконує обов'язки очільника Олександр Щуцький. До того очолював Сумську митницю, а ще перед цим митний пост Луцьк. Загалом дуже стрімка кар'єра. За менше ніж рік роботи стати очільником. І перший факт про Олександра Щуцького. Йому соромно. Соромно їздити на Бентлі.
Вы думаете, мне не стыдно ездить на Бентли? Вы думаете, мне сейчас не стыдно, да, владеть дорогим автомобилем?
Це інтерв'ю Щуцький давав, як тільки він очолив Сумську митницю. І він тоді слушно зауважував, що автівки придбав ще до того, як почав працювати на митниці.
Если мы говорим про госслужбу, то прошу прощения, я не в 16-м году ее приобрел. И все транспортные средства, которые у меня находятся, да, BMW, Бентли, которые все говорят, да, Все куплены не на госслужбе.
Так, щоб вас не плутати, я перерахую зараз всі автівки, які були у родини Шуцьких за останні роки. Відповідних доходів у всіх них, звичайно, ми не знайшли. Отож, вже згаданий Bentley Continental, BMW X5, Audi TT, Mercedes-Benz GL 320, Mercedes-Benz GL 350, Mercedes-Benz GL 550, Range Rover. Ще катер приблизно за 20 тисяч доларів, і це ще тільки рухоме майно. І здавалося б, нічого дивного, ну пішла багата людина працювати на митницю з зарплатою у 12 тисяч. Але офіційно жодного бізнесу у Шуцького немає і не було. І до приходу на митницю Шуцький все ж був держслужбовцем, очолював управління забезпечення держслужби з надзвичайних ситуацій. А між ДСНС і митницею, а це 5 років, офіційно не заробив жодної копійки. Саме у цей час у Шуцького з'явилось більшість перерахованого майна.
А чим займались між МЧС та митницею?
Бізнесом, бізнесом своїм.
5 років бізнесом займалися.
Да.
Ви працювали на якийсь бізнес, бо у вас офіційно бізнесу немає. І не було.
Ну, скажем так, да. Скажем так, да.
А де саме?
Ну, в холдинге.
Причому не сплатив податків до бюджету він не просто якусь невеличку суму з зарплати в конверті, а стільки, що на Мерседес вистачило декілька, а ну ще на Range Rover, BMW і катер за 20 тисяч доларів, і нерухомість столичну, і будинок під Києвом. Коротше, багато не заплатив.
За ці 5 років, поки ви не працювали на ДСНС і не працювали на митниці, ви не заплатили жодної копійки податків.
Угу.
Тобто ви подавали звітність декларації податкову нуль.
Угу.
Тобто ви ухилялись від сплати податків, я правильно розумію?
Почему?
Ну, це я вас питаю.
Нет, там же не указано, что я где-то работал. Я где-то работал там.
Ну, ви ж тільки що сказали, що ви працювали на приватній фірмі
Консультациями, консультував, ну.
і не платили з того податку.
Не помню, чесно. Як всі люди на той час, як хтось виживали, да? Люба людина, і жодна людина, яка там займається бізнесом, не займається, якісь є складності в житті, да? Якось виживаємо, якось виживали.
Якось виживали. Ну, добре, дякувати, вижили. Окрім консультувань холдингу, який Олександр не називає, і який, судячи з усього, непогано так за його консультації віддавав. Консультував Олександр ще й двох приватних осіб, за що у 2015-му, судячи з декларації Шуцького, він отримав по 140 тисяч гривень. І я, звичайно, ні на що не натякаю, але обидва пов'язані з корупційними схемами на митниці.
Та ні, якщо відверто, то натякаю. Перший з них – радник міністра внутрішніх справ Арсена Авакова Михайло Апостол. У 2018-му благодійні фонди Апостола отримали від митниці конфіскат – італійське взуття, брендовий одяг і сумки на 1,5 мільйони гривень. І отримали безоплатно. Так вирішила спецкомісія при митниці, яка розпоряджається конфіскатом. Ці ж благодійні організації фігурують і у розслідуванні СБУ. За даними слідства, вони завозили в Україну комерційні товари під виглядом гуманітарної допомоги. Друга людина, від якої Олександр Щуцький отримав грошову транзакцію – Віталій Коваль. Нині він голова Рівненської облдержадміністрації. А на момент, коли митник Щуцький надавав йому свої консультації, він був гендиректором приватної компанії «Інвест Трейд Сервіс». Компанія займається гуртовим продажем зерна, транспорту і техніки. Слідчі встановили, що компанія занижувала у митних деклараціях вартість продукції і так ухилялась від сплати податків. Тож на питання
Що радив митник директору компанії, яка за версією слідства занижує вартість товарів на митниці, та засновнику фонду, якому безоплатно віддають тонни контрабасу, відповідає.
Олександр Щуцький.
Я по бизнесу консультировал. Я считаю, что достаточно успешно. Вот. А Апостола Михаила я уже не помню, честно. Ну, как бы был депутатом.
Ну, хоч приблизно, в якій сфері ви професіонал, що їм радили?
Ну, поверь,
Ну,
все по бизнесу, только в бизнес-сфере. Вот. Свое видение.
Своє бачення розвитку бізнесу, звичайно. А оце все підробка митних декларацій, товари замість гуманітарки, ото все збіг.
А оця студія для тих, хто дивиться уважно і дивиться вже на Ютубі. Скажіть, будь ласка, в коментарях, які у вас емоції викликає фраза «Ви думаєте, мені не соромно їздити на Бентлі?» Тому що в нас була така палка емоційна дискусія в редакції, але ми так і не дійшли згоди плакати з того чи сміятись. Ну і дивіться далі.
А тепер історія про нового старого очільника північної митниці, його дочку та півтонни героїну. У березні 2019-го правоохоронці виявили у Київській області рекордні 600 кілограмів героїну. Так, понад півтонни. За версією слідства, наркотики подорожували з Азії до Євросоюзу транзитом через Україну.
100 кілограмів отрути вилучили ще вночі і 500 кілограмів кілька годин тому. Нашу столицю наркозбувачі використовували як склад для подальших поставок отрути в інші країни.
За версією слідства, іноземці привозили героїн з Азії до України у фурах із фруктами.
Для того, щоб прикрити свій нелегальний бізнес реальним, створили підприємство, яке начебто торгувало фруктами і овочами. А потім розвантажували товар і відправляли героїн в країни Євросоюзу у спеціальних автомобілях із сховками. І ось тут, уважно, директоркою підприємства, яке вело таке подвійне життя, стала дочка очільника північної митниці Юлія Коростовська.
Ви були директоркою там Кароліна ЮА, так?
Я была нанятым работником.
Провозити наркотики через кордон – справа дуже делікатна. Потрібно мати своє коло довірених осіб та свої канали транзиту. А перевозити великі партії наркотиків регулярно і не мати своїх людей на митниці, як нам здається, просто нереально. А тому те, що директоркою фірми перевертня стала дочка митника з 25-річним стажем, збігом назвати складно. Дочка очільника північної, раніше Чернігівської митниці, дочка митника, який все життя очолював відділи тарифів та контролював митну вартість товарів. Повернімося до слів дочки митника про найманого працівника. Так, ми неодноразово знімали у наших випусках людей, які були директорами в компаніях і про це знати не знали. Ну або отримали гривень 100-200 за свої паспортні дані і підпис на документах, та й забули про це на віки вічні. Була ймовірність, що й дочка митника одна з таких людей. Але ж ні, жінка знала, про яку компанію йде мова, підтвердила, що дійсно там працювала, і не дуже здивувалася, коли почула про героїнові партії.
Бути директоркою – це підписувати важливі документи.
Я не подписывала никаких документов.
В
Фирма не фигурирует нигде.
кримінальному провадженні фігурує Кароліна ЮА в судовому реєстрі.
Я говорю, учите законы, потом будете рассуждать на эту тему.
Після невдалих спроб поговорити з Юлією про її робочий досвід, ми вирішили навідатися до Чернігова та розпитати самого Коростовського про інцидент з наркотиками детальніше. Але застали лише його дружину. І виявилося, що згадка про героїн її не дивує від слова взагалі.
У вас от є дочка Юлія Коростовська, вона в Києві проживає.
Мгм. Да.
А вона була директоркою фірми Кароліна ЮА, яка фігурує у кримінальному провадженні про героїн.
Дело в том, что мои, как сказать, дела моей дочери я не знаю, поэтому с ней, так сказать, выходите на нее и...
А ви знаєте, чим вона взагалі займається? Ну і по професії хто?
Ну, я знаю, что она по профессии юрист, но, в общем-то, она совершеннолетняя, ее делами, так сказать.
Знаєте, просто така ситуація, стала директоркою фірми, а ця фірма почала ганяти через кордон героїн у дуже великих розмірах. Тому ми...
Не знаю.
Дружина митника поводила себе напрочуд спокійно та стримано. На місці людини, яка чує ім'я своєї дитини у прив'язці зі словом «героїн», це абсолютно нетипова реакція. Дізнавшись про наші запитання, очільник північної митниці Петро Коростовський вирішив їх взагалі проігнорувати.
Петро Анатолійович.
І поки ви роздумуєте, як дочка митника пов'язана з героїновою справою, питання до вас. Якби ви були керівником Державної митної служби і мали б призначити керівника регіональної митниці, чи зупинив би вас той факт, що його дочка була керівницею фірми, яка під прикриттям возила в Україну наркотики? Не знаю, як ви, а ми б це обміркували.
В принципі, між цими історіями могло би не бути студії, але тут прекрасна можливість нагадати, що нашу банду ви можете підтримати фінансово, і ми будемо вам надзвичайно вдячні. Тож, якщо вам подобається, як ми викриваємо різних негарних персонажів, то ось за цим посиланням або QR-кодом можете оформити те, що зветься донат. Як правило, ми витрачаємо його на паливо, виписки, ну і різні інші подібні видатки, тому що відверто проводити розслідування – це довго і дорого. Ми будемо дуже вдячні. Донатьте, підписуйтесь, дивіться далі.
Понад 15 років стажу в органах митниці, робота на Вінницькій, Львівській, Київській митниці. Врешті з недавнього часу очолює важливий митний пост аеропорту Жуляни. Сюди щоденно прибувають повітряні судна з тоннами товарів. Це кар'єра Юрія Савчука. Судячи з біографії і важливого посту, який він очолює, ми мали б говорити про досвід і професійні навички. Натомість поговоримо з ним про контрабанду.
Фірма займалася контрабандою.
Ну, я вам не можу цього коментувати.
Чому?
Ну, тому що я не знаю цих обставин, чому ми не займалися.
Ні, людина, яка ховає обличчя від камери, це не Бетмен. І такий герой цьому місту навряд потрібен. Це і є Юрій Савчук. До розмови з ним про контрабанду і про набуте непосильною працею ми повернемось трохи пізніше. А поки розкажемо про нього самого. Це графік офіційних доходів митника Юрія, щоб ви розуміли, що за офіційну зарплатню він міг собі дозволити. За останні 4 роки його офіційний дохід був в середньому до 10 тисяч гривень на місяць. Бізнесу немає, дружина працює в університеті, зарплатою викладача в університеті. Це, як то кажуть, вихідні дані. А щоб поговорити з Юрієм про контрабанду, нам довелося ловити його під цим будинком, в якому у 2017 році тесть Юрія Савчука придбав квартиру. Придбав типу тесть, а живе типу Юрій. Ринкова вартість 60 тисяч доларів. Не захмарно. Але проблема у тому, що Козятинська лікарня, у якій працює тесть, на жаль, таких прибутків не дає. За останні 10 років тесть Юрія заробив лише 750 тисяч гривень. Це в кращому випадку тільки половина від вартості житла. Щедрий тесть придбав для улюбленого зятя ще й паркомісце, яке у цьому будинку вартує приблизно 8-10 тисяч доларів. Але якщо є паркомісце, то, мабуть, же потрібно щось на ньому паркувати. І тут у гру вступає працівниця Козятинської адміністрації теща.
Теща придбала у 2018 році Mercedes-Benz GL 250. Це від 30 до 40 тисяч доларів. І заощаджувати вона б мала років 30. Але якщо відверто, у щедрість козятинських держустанов ми якось не дуже повірили. Тому перевірили кар'єрний шлях Юрія Савчука. І там дуже багато цікавих історій. Тож давайте повернемось до розмови про контрабанду, з якої ми і починали. Найцікавішу ми знайшли у судах. У 2014 році Юрій Савчук позичив знайомому гроші. Борг знайомий не повернув, пішов судитись. А судитись було за що. Митник позичив аж 120 тисяч доларів. 18 років до того Юрій мав не витрачати жодної копійки, всю зарплатню відкладати. І нарешті за 20 років неймовірної економії він збирає таку суму і позичає її. Думаєте, це маячня? Я теж так думаю. Тож питання перше: звідки 120 тисяч доларів?
У вас на той час була зарплата десь 6-8 тисяч гривень.
Я не хочу коментувати на сьогоднішній день цю подію.
А чому?
Ну, тому що це моя особиста справа.
Ну, не дуже особиста, бо проблема не тільки у тому, що пожиттєвий митник незрозуміло де взяв 120 тисяч, а в тому, кому він їх віддав. Олександру Кандаурову. Вам це прізвище ні про що абсолютно не скаже. А от його діяльність... Фірма Олександра займається, зараз буде неочікувано, перевезенням через кордон металів. І на його фірмі не одне кримінальне провадження відкрито через підробку митних декларацій. Завозив кольорові метали, а у декларації зазначав металобрухт. І так не сплачував до бюджету величезні податки. Відчуваєте, як історія про митника, який позичив гроші людині, яку підозрюють у контрабанді, набуває рис якоїсь схеми? Тож от тепер фінальний акорд. А ні, він буде після того, як ми декілька секунд послухаємо, як митник нічого не пам'ятає.
За яких обставин ви позичили цю суму, пам'ятаєте?
Це моя особиста справа, і я не хочу це коментувати.
Ну, ця людина, ви знаєте, що її фірму звинувачують у підробці митних декларацій. Тобто фірма займалася контрабандою.
Можливо. Ну, я вам не можу цього коментувати.
І от тепер все точно найцікавіше. У суді Юрій Савчук просив арештувати, увага, вантаж з металом фірми цього самого Кандаурова. Ну і вишенька на торті. Як ви вже зрозуміли, ми намагались про все це більш детально поговорити з Юрієм. Ну, може, в нього було хоч якесь пояснення. Але він став тікати. Можете бачити от на цьому відео, що я йду за ним, а він йде на парковку будинку і сідає за кермо.
І у вас якесь БМВ, яке не мав декларації.
Це Олексій Мужев. Останні 3 місяці він головує у Поліській митниці. Вона об'єднала Рівненську, половину Волинської та чверть Хмельницької областей. Ми би могли традиційно розписати вам класичну історію про заводи-пароходи, але почнемо з іншого. Мужева на митниці уже двічі намагалися позбутися, але не змогли. У 15-му році його звідти звільнили із формулюванням «одноразове грубе порушення». Яке саме невідомо, але відомо, що у тому році на митниці був масштабний аудит, за результатами котрого злетіли голови керівників аж 6 областей. Ну, все як завжди, контрабанда, ухилення від податків, схеми обірваного транзиту. Але запис про одноразове грубе порушення з невідомих причин визнають недійсним, і митник поновлюється на посаді. Через півроку Мужева знову звільняють. Цього разу за тривалу відсутність на роботі – 150 днів. <laughs> Тільки дні неправильно порахували, де робочі, а де вихідні. І вуаля, митник виграє суд і знову поновлюється на посаді.
Я уверен, я обещаю вам, что я приложу все усилия для того, чтобы вновь сейчас внести свой практический вклад на развитие региона.
Чому митник так наполегливо намагається лишитися на державній службі? А от тепер давайте про заводи-пароходи. Зарплатня самого Мужева до 18-го року була геть невисока. Його дружина ще донедавна була у декреті, а тепер працює на мінімалку. Для родини з двома дітьми це заледве зводити кінці. Але тут на поміч приходить суперуспішна бізнес-теща, яка скуповує дві квартири у новобудові, ринкова вартість близько 75 тисяч доларів, нульовий тігуан, це десь 40 тисяч доларів, і ще півмільйона лишається грошима позичити дочці. І все б нічого, якби не той факт, що бізнес тещі – це не буріння нафтових свердловин. Вона ФОП і торгує харчами на ринку в роздріб. А ще Мужеву допомагає фінансово сестра його дружини. Вона, наприклад, купила у нього земельну ділянку за 10 тисяч доларів. Опустимо питання, нащо молодій дівчині шматок поля у селі. Цікавіше, звідки у неї взагалі взялася ця десятка, якщо до цієї купівлі вона працювала в державному банку, а після взагалі була безробітна і жила на соцвиплати. Так, це офіційно записано у їхніх деклараціях. Хоча неофіційно це більше виглядає як легалізація десятки через фіктивну земельну угоду. Увесь цей час Мужев очолював Поліську митницю як виконувач обов'язків керівника, поки через відкритий конкурс не оберуть нового. Митник на конкурс пішов, дійшов до фіналу, був серед топ-5 претендентів і пройшов співбесіду. Там, що цікаво, його ніхто не розпитував ось про усі ці фінансові нюанси, про які ми вам розповіли тільки що.
З приводу майна вашої тещі, там дві квартири, Тігуан, півмільйона позики вашій дружині. Вас про це запитували?
Ну, таке питання не було задані.
А можна тоді я вас запитаю, а звідки у вашої тещі кошти на от дві квартири в новобудові, на нову машину? Це от буквально кілька років останніх.
Пані Аліса, ну ви, наверное, запитайте це у моєї тещі. Я ж не буду відповідати за свою тещу.
Однак це не означає, що більше про Мужева ми не почуємо. Конкурси на нову митницю ще тільки почалися. Невдача на одному не заважає йому подаватися на усі наступні.
А ви будете подаватися на заступника?
Ну, буде час, подивимось, які будуть конкурси, і це ж не обмежує мої права. Бо якщо буду вважати, що я зможу податися на конкурси і приймати в ньому участь, то, звичайно, буду подаватися.
Ну що ж, на сьогодні все. Якщо я ще хоч раз скажу про Ютуб чи донат, ви мене проклянете, тому я не скажу. Скажу просто: побачимось в телеефірі за тиждень. А на Ютубі хоч зараз.